Chevrolet Aveo T250. Chevrolet Aveo T250. Міський седан Б-класу, дуже підходить для таксі, дуже популярний в Україні як авто для таксі. Також підходить для особистого користування, але, ну, наприклад, їдеш додому після роботи і просто захотілося підзаробити трошки на вечір, то ти просто сідаєш, включаєш додаток і таксуєш, підзаробляєш. Ринкова вартість варіюється від 2,5 і до 5 тисяч доларів. Тобто бувають різні варіанти, 2,5 — це низ і буде хлам, а не авто. А ближче до 5 — це машини з пробігом до 100 тисяч, можливо, там і 50. А золота середина десь починається від 3,5 і до 4. Це будуть більш-менш такі живі варіанти, але все одно авто вже не нове і має проблеми з корозією і з усім цим. В технічному плані авто дуже просте, спереду два рычага, ззаді звичайна балка. Двигунами комплектувалися дуже різними, їх було три види. Це 1,6 16-клапаний, 1,5 8-клапаний, ланосячий, як то кажуть, і 1,4 теж 16-клапаний. По коробкам. В основному це коробка механічна, п'ятиступенева. Інколи трапляються автомати, але дуже-дуже-дуже рідко. Ресурс даних двигунів може сягати 300-400 тисяч кілометрів пробігу. Це якщо вчасно замінювати оливу, приблизно десь раз в 8-10 тисяч. Якщо машина їздить по місту, то потрібно замінювати раз в 8 тисяч, тому що ще потрібно враховувати моточаси, які також знижують ресурс. По антифризу потрібно заливати тільки хороший, бо починають згнивати патрубки, пластикові елементи, тобто у мене, наприклад, радіатор був згнив. І також дає корозію на ГБЦ. Ремінь ГРМ замінюємо раз в 60 тисяч і, в принципі, проблем з мотором тоді не буде, бо може загнути клапан. По мінусам і хворобам цього мотора це підтікання клапаної кришки. Масло починає текти на випускний колектор і потім це все плавно затягує в салон. Як боротися з цією проблемою? Деякі люди просто накладують по краям герметик. Але герметик, він Може загуснути і потрапити в маслоканал, що призведе до того, що не буде тиску масла і просто мотору буде гайка. По салону із комфорту це є кондиціонер, який не працює, два склопідйомника. Також були комплектації, в яких був блок клімату і 4 склопідйомника. Також були отут маленькі динаміки. Є шухлядка, в яку можна складувати готівку, якщо таксуєш, в принципі, то дуже зручно. Є світло салону, на козирках є дзеркальце, на пасажирському також. Підстаканники, два штуки і попільничка. Також є підстаканник ззаді. По безпеці це в нас одна подушка, вона в рулю, є сигнал, який сигнал, і в принципі з комфорту тут все. Також бували комплектації, це Шанхай, у них сидіння регулювалося по висоті нижньої подушки. Якщо їздити чисто по місту, то в принципі це ідеальне авто. Але по трасі після 120-140 її починає просто зносити. По кулісі все в принципі інформативно, як газ закончився. <laughs> Таксувати не буде. По кулісі все в принципі інформативно, обична з Ланоса куліса. Якщо на Авео пересідати після Жигулів, наприклад, то я думаю, різниця буде відчуватися. А от якщо після Ланоса, то напевно сильно ні. А що з такого, що подобається, це висока посадка, ти сидиш високо, не так як в Ланосі, що внизу або в Лачеті. І це топ, в принципі. Є годинник, якщо в тебе є Авео, то ти дуже зайнятий тип, тобі треба слідити за временем, тому що треба їхати на закази, по-любому таксуєш, тобто, ну, це не обговорюється. А по якимось рульовим відчуттям, то від Авео щось требувати, я думаю, це не та машина. Вона просто собі їде від точки А в точку Б і все. Якось повертає, якось рулиться, але якихось відчуттів то вона не дасть. В принципі, все.
В заключення хочеться сказати, що в своєму бюджеті, тобто 3,5 це 3,5-4 середня на них ціна, а по мінусам їх небагато, це клапана кришка і слабенький кузов, тобто пороги, арки і лонжерони. Якщо за машиною не доглядали, якщо її не мовілили, то починає гнити. Але за ці гроші ви отримуєте авто, яке ремонтують в усіх гаражах, вона просте в обслуговуванні, небагато стоїть запчастини, і в принципі вона проїжджає дуже-дуже-дуже багато. І для таксі це не просто так, дуже хороший варіант, бо якщо авто їздить в таксі, то значить, ресурс у неї хороший.